Так, ребят, быстренько переруб. Наше самое главное. Вот так вот.
Ось таким веселим суботником зустріли День довкілля працівники обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді. Керівники майже усіх гуртків, методисти та техпрацівники у Дендропарку та на схилах Монастирської гори жваво заповнили пакети сміттям, викинули його куди треба та повернулися знову на свої робочі місця. Кажуть, ніби нічого особливого, а приємно за добре діло.
Коли виходимо в походи, виходимо на місце змагань, бачимо, як забруднена місцевість. Досить багато пластикових бутилок, скла.
Найбільше було пластикових бутилок, скляних бутилок, одноразового посуду, яким користуються і не викидають в сміттєві баки, але викидають прямо.
Ми це прибрали для того, щоб дітям було комфортно, щоб вони почували себе безпечно і не мали проблем. Хочу звернутися до громадян міста Полтави для того, щоб вони під час відпочинку, який відбувається на території Полтави або околиць Полтави, все-таки прибирали за собою.
А це вже власне змагання. Їх провели вихідними попри дощ та холод.
Відкрита першість Полтавського обласного центру туризму та краєзнавства учнівської молоді з пішохідного туризму в залік 19-ї обласної туристської спартакіади. На змагання прибуло близько 100 чоловік із 9 територій області, міста, районів.
Це перший вихід туристів просто неба. Після зимових тренувань у залах робити те саме на природі куди приємніше, кажуть туристи. Перший день змагань пройшов на схилі Монастирської гори. Діти долали смуги перешкод, крутопохилі спуски та підйоми, навісні переправи. Кроспохід був на другий день змагань. Команди по 6 чоловік мали зорієнтуватися по карті та подолати технічні етапи. Тут в особистій першості середньої вікової групи виграли вихованці центру туризму Роман Могилат, Інна Перерва, Богдан Следь та Ольга Валентина Оне. У командній першості зі старших виграли миргородці, у середній віковій групі – полтавці. Змагання стали можливими за підтримки міського управління освіти та колективу 15-ї школи, яка узяла на себе проблеми з харчуванням. У центрі туризму кажуть, із проведенням змагань зараз сутужно через нестачу коштів.